Вітаю вас, мої любі дівчатка. З вами Еля і моє в"язання. Уж так трапилось, що минулого тижня я була в штрафниках. В мене не було звітного відео, тому що я була дуже-дуже зайнята. Чому? Ті, хто зі мною слідкує за мною в Інстаграм, вони бачили, я вже там показала, чим я займалася два тижні. Я брала участь в тестовому, в тестовій групі по опису в"язання бактуса горобина. Тому всі свої сили я віддала на бактус. Так що можете зайти до мене в Інстаграм і подивитися, що ж я <clears throat> зв'язала в цьому тесті. <clears throat> І зараз я вам розкажу і покажу, що я робила за ці два тижні. На позаминулому тижні у мене випало шість годинок, і на минулому всього-навсього одна. Тому я пров'язала свою кокеточку на плаття. Я пров'язала сім годиночок, і я вам хочу показати, що ж у мене вийшло. Ось я, ось у мене маркерочок стояв, де я показувала вам прошлий раз. Минулого разу ось я вив'язала. Я взяла просто малесенький клубочок, і також трапилось, що <clears throat> він закінчився, ось кончик ниточки. І мені треба дійти ось до цього міста і закрити кокетку. Це буде вся длина кокетки. Мені тут залишиться е, зробити рукав. Це буде такий невеличкий рукав, коротесенький. І зв'язати тут, прив'язати рюш, зв'язати, як завжди. І ось нижня, ось, це, кстати, я цей <laughs> лайфхак підгляділа у Марусі. Марусиня скринька рукоділля. Маруся, дуже дякую тобі за це, бо я завжди думала, ну, піднімала <clears throat> просто з ліцевих петель. А коли побачила у Марусі, як вона в'яже, як вона в'язала на дитячій кофточки для Аринки, для своєї рюшик на кофточки, я тепер так теж роблю. Дякую. Якраз це той випадок, коли, як кажуть, вік живи, вік учись. Так що, Маруся, спасибо. І мені залишилося закрити низ і зв'язати рюшик, рукавчик. І я буду вважати, що Це своєю готовою роботою за серпень місяць. Чому? Тому що кокетка буде зв'язана, буде готова, а низ плаття, спідничку, ну, ну, по великому рахунку, якщо піти геть уже такою самою легкою якоюсь тропочкою, можна купити, опять же ж, якийсь отрізок тканини і пришити юбку. Але я цього не хочу. У мене є запас пряжі. Е, оцьої, з якої я в'яжу, це Alize Bella і Alize Bella Ambre Batik. І ви знаєте, я так поняла, що це я зобов'язана зв'язати, дов'язати це плаття і носити його. Навіть, ви знаєте, у мене така час від часу е, спадає думка, що я б, мабуть, би зробила тут рукав не короткий, а такий, типа, знаєте, навіть, мабуть, три четверті, щоб було це таке демісезонне плаття. Не літній варіант, а демісезонне. Е, але ж, а, і чому? І це обов'язково повинно бути плаття, бо це буде мій пам'ятник пряжі Alize Bella просто і Alize Bella Ambre Batik, тому що Alize перестало виробляти оцю пряжу. Це моточки п'ятдесятиграмові. Зараз, <clears throat> зараз Alize перейшло на стограмове Alize Bella, а також Alize Bella Batik. Але ви знаєте, я передивилась цю палітру, там геть-геть другі кольори і другі відтінки амбре, оцього амбре, батік. Геть другі. Тому <clears throat> я хочу зв'язати плаття, плаття таке повноцінне. І от і рукав я тут хочу зробити, якщо не геть длинний, ні, мабуть, три четверті, щоб був такий рукав. Але м, дуже страхаюся, що в мене не хватить пряжі, бо низ я буду таки прибавляти, трошки він буде пишнувата юбка, ну, не в обліпочку. Тому я боюсь, чи хватить у мене їх, хоча у мене вона є. А коротке плаття дівчинка в возрасті носити не буде, треба хоча б, ну, щоб до коліна, як мінімум, було. Тому буду в'язати. Буду в'язати, я вже дивилася в новій пряжі. Єсть, є такий оттінок, ну, от ближче от до цього, бусковий у них там в новій, в стограмовій. То, можливо, у мене ще осталось чотири моточка амбре. Ось. О.
Осталося три нових моточка просто фіолетового і багато-багато, мабуть, п'ять чи шість перемотані. Я вважаю, що мені повинна хватити, вистачить. І от, якщо це <laughs> пам'ятник, то я не хочу вводити сюди чуж... ну, другу, геть зовсім другу пряжу. Тому буду в'язати. І коли я буду вже в'язати, я буду поступово в'язати цю юбку на цьому, на цьому платячку, ну, спідничку буду в'язати. І я сподіваюся, що все в мене буде хорошо. Отут петельки не зовсім рівнесенькі, можете бачити. Чому? Тому що це моточок брала із розпущеної пряжі. Ну, нічого, прання все виправить. Тим паче, що я придбала нову класну пральну машину. І я сподіваюся, що все у нас буде добре. Так, <clears throat> ну що, це моя робота за два тижні. Ну як, по годинам за два тижні, а зробила я це, ну, за два, за два вечора, сидячи перед телевізором і дивлячись свої любімі кримінальні детективні серіали. Так, ну що ж, це про в'язання. Зараз трошечки розкажу про свої путешествия. Значить, по путешествиям, по годинкам. Я зупинилась прош... в минулий раз на цифрі дев'ятнадцять. Як я вже казала, я не з початку проекту беру участь <clears throat> в цій грі. Я вступила в ігру на третьому тижні, тому я, як мінімум, <laughs> відстаю, але нічого страшного. І якщо я була на дев'ятнадцятому номері, то зараз шість годинок плюс одна сім, то це я повинна бути двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. О, боже, чорті що насчитала. В общем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Отмічаємо. Я пров'язала свої заплановані години. І що я вам хочу сказати? двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість. А що я неправильно, наверное? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. двадцять, двадцять п'ять це позаминулий. І плюс ще одна годинка, двадцять шість. Значить, дивіться, двадцять п'ять, двадцять шість це Луганська область.
Ех, дівчатки, може, я не права, може, я, ну, я нічого не хочу розказувати і вообще вести розговори за ці області. Мені дуже важко. У мене син воює, тому я не хочу нічого поки розказувати. Тому <clears throat> я буду чекати. Слідуюче нам викидає кубики Віка, і я чекаю від неї свої годинки. Хотілося б якомога більше годиночок. Так що, Вікуся, я на тебе дуже сподіваюсь, моя рідненька. На цьому е, ще я хочу вам розказати, ті, хто не знає про цю нашу ігру, переходьте під відео, і там в опису будуть всі дівчатка. Нас бере участь двадцять п'ять дівчаток. Організатором цієї гри є Анічка, її канал має назву «Магічні ниточки», Ліліана «Магічні ниточки». Переходьте на канали дівчаток і дивіться, як вони мандрують, що вони в'яжуть, як вони розповідають про наші землі, про наші області, про наші міста. Можна заслухатися. На цьому я хочу з вами з усіма попрощатися. До слідуючого звіту. Обіцяю, я більше не буду пропускати звіти. Хочу побажати вам мирного неба, тиші, миру, перемоги і всього самого-самого доброго. Сподіваюсь, що будемо зустрічатися з вами на наших каналах, і все у нас буде добре.